Всім привіт! Янгола мені, скоріш за все, не переплюнути, але я спробую розказати щось цікаве. Так як у нас часу зараз небагато, а інфи дуже багато, одразу до справи. Про продукт. Чого ти не працюєш? О. Weblium – це український продукт, створений українською командою, платформа, на якій юзери можуть створити собі сайт легко і просто. І наша основна мета – зробити так, щоб юзери використовували український софт в Україні, але є нюанс, бо ми досі боремося з нашим російським конкурентом Тільдою. І тут є дві новини – погана і хороша. Погана новина полягає в тому, що досі понад 8 тисяч юзерів використовують сайти нашого російського конкурента. Але хороша новина у тому, що ще минулого року таких юзерів було 14 тисяч. Тобто понад 6 тисяч людей все ж таки переїхали і не без нашої допомоги. І сьогодні я хочу розказати, як саме ми це робили і які кроки ми зробили для того, щоб все ж таки перетягувати цю аудиторію до нас. Що ми зробили на початку повномасштабного вторгнення? Як будь-яка адекватна компанія, ми заборонили доступ усім з Росії та Білорусі, надали безкоштовний доступ волонтерам та НКО і по всім каналам сказали: українці, переїжджайте на українське ПЗ. І ми думали, що цього вистачить, але, спойлер, не вистачило. І зараз я поділюсь саме конкретними діями, які зробили ми і які можете зробити ви для того, щоб лагідно українізувати наших українців. Перше, що ми зробили, це створили пільгові умови. Зараз ми живемо в той час, коли те, що ви робите, важить набагато більше, ніж скільки ви платите. Звісно, ми не відкидаємо фонди, ми є партнером фонду «Коло», куди ми донатимо частину нашого прибутку. Але я думаю, що кожен продукт може зробити щось таке, щоб допомагати нашій країні, не вкладаючись в якісь там супероновлення. І зараз трошки розкажу про нашу благодійну програму Weblium для волонтерів. Воно не працює. От. Так як волонтери – це ті люди, у яких горить все, що може горіти, і їм сайти потрібні на вчора. Ми прибрали з цього процесу всю бюрократію, і будь-який волонтер може отримати абсолютно безкоштовний доступ до всього функціоналу платформи, просто зареєструвавшися на платформі, написавши нам в саппорт і надавши всі необхідні документи, і все, отримати свій безкоштовний доступ. Далі.
Та що ж таке? Один з таких проєктів, як приклад того, хто до нас звертається за безкоштовним промокодом, це платформа «Як ти брати». Вони допомагають інтегрувати військових у нормальне життя, і це надважливий проєкт для нашого з вами суспільства, і дати їм безкоштовний функціонал, ну і поділитися сьогодні цим з вами, це найменше, що ми можемо для них зробити. Далі, якщо ви вже знайшли спосіб, як допомагати країні, важливо про це говорити. Це очевидна штука, але багато юзерів просто не знають про те, що є така можливість. І що зробили ми? Ми розмістили банер у нас на сайті, ми говоримо про це у наших соцмережах, і ми щороку, щомісяця звітуємо про те, скільки безкоштовних підписок ми надали. Тут на презентації 300, але ми вчора порахували, що вже майже 500. Тому, якщо ви волонтер, можете теж до нас долучатися, це абсолютно безкоштовно для всіх. Далі, у нас є жива техпідтримка, і після повномасштабного вторгнення ми впевнилися, наскільки це важливо. Тому що будь-яку інформацію можна знайти в нашому хелп-центрі, але якщо юзер піде гуглити свою проблему, він, скоріш за все, нагуглить її десь у конкурентів і не прийде до вас. І це велика проблема, тому ми зробили так, що юзер може за 2 хвилини отримати відповідь прямо в чатику на сайті. І завдяки нашій злагодженій роботі до нас завітав такий проєкт, як Gordon Shop. Я думаю, всі бачили Гордона в шоколаді. Так от, він продається у нас, і це такий дуже прикольний кейс, він приносить нам немало трафіку. Далі, наша техпідтримка нам дуже допомогла у переїзді з Тільди. На початку вторгнення ми запустили рекламну кампанію проти Тільди, і ми могли зробити що? Просто сказати, от вам промокод, знижечка, от вам лінк, реєструйтеся, йдіть, робіть. Але воно так не працює. І натомість ми розробили рішення, за допомогою якого наша техпідтримка вивантажувала сайт з Тільди, завантажувала на Weblium, і юзер міг його там трошечки доробити і користуватися. Це нам вартувало дуже багато зусиль, і це ми робили безкоштовно, але ми отримали свій профіт у тому, що ми підвищували лояльність і ми перевозили все ж таки юзерів з російського ПЗ до нас, що для нас було дуже важливим кроком, і юзери розуміли, що ми їх не кинемо просто так, ми їм допоможемо і зробимо за них півсправи. Ще один останній, напевно, важливий крок, ні, передостанній, це продукт для людей, а не для конкурентів.
Це була помилка, яку ми раніше робили. І тут важливо те, що все ж таки колись прийдеться випустити оте суперскладне оновлення, яке просять всі юзери. І його потрібно випустити не тому, що воно є у конкурентів або його немає у конкурентів. Ну, взагалі пофіг на конкурентів, а тому, що, можливо, саме через це ваші юзери не переходять до вас, а йдуть шукати рішення десь у конкурентів. І тому 22-й рік був у нас роком досліджень. Ми говорили з юзерами, проводили інтерв'ю, і всі вони в один голос говорили про те, що ми хочемо можливість розташовувати елементи у блоках отак от, як попало, і ми таки зробили флекс-блок. Скажу чесно, ми це оновлення планували ну прям дуже довго, але зробили його настільки швидко, що на початку ця фіча була, ну, я можу навіть сказати, сира. І навіть на цьому етапі ми отримали дуже класний фідбек від наших юзерів, типу, ну нарешті, нарешті ви це зробили, тепер ми до вас прийдемо. І момент в тому, що до цього ми робили класні оновлення, які були вау-ефектом, у які ми дуже вірили, які ми робили з перфекціонізмом. Але цей вау-ефект вони викликали тільки у нас, а юзерам воно було не потрібно, хоча ми робили це не для юзерів, а для чисто конкурентських перегонів. І тому важливо розуміти саме те, що просять юзери, а не всі інші. І останній пункт – це об'єднання. Всі пам'ятають той інтернет нульових, коли люди сиділи на форумах і задавали там один одному питання, обговорювали. І зараз ця потреба у спілкуванні, вона нікуди не зникла, а форумів вже немає. І ви якраз як бізнес можете бути драйвером цього ком'юніті. І що зробили ми? Ми створили чатик в Телеграмі, де зібрали купу наших юзерів Weblium, виділили одну людинку-модератора і не встановили майже ніяких правил. Тобто у нашому чатику можна все. Можна обговорювати нас, можна обговорювати конкурентів, можна ділитися роботами, можна навіть шукати клієнтів, взагалі будь-що. І це допомагає нам у тому, щоб краще розуміти свою аудиторію, тому що люди, вони вам не скажуть про те, що їх там щось не влаштовує, що їм подобається, а що ні. А от десь на курілці вони поділяться один з одним, і ви можете це спостерігати у вашому чатику, ну і плюс це підвищує лояльність до вас. І розвантажує саппорт, до речі, бо вони задають питання один одному і не приходять у нас <laughs> питати, що зробити. От. І один з таких проєктів, причому тут гуцули, це один з учасників ком'юніті поділився своїм сайтом і розвив дискусію про підходи до створення сайтів. І це такий цікавий case study для нас, бо юзери активно спілкувалися, обговорювали, почали ділитися теж своїми роботами, і це було дуже цікаво спостерігати.
Отже, висновок: підтримуйте армію, робіть щось корисне на користь ЗСУ та спільноти, випускайте тільки ті оновлення, які просять ваші юзери, а не клієнти, і слухайте ваших юзерів і об'єднуйте. На цьому все. З вами був Weblium, волонтери, гуцули і Дмитро Гордон. Дякую.